Тісна співпраця між батьками та школою має позитивний вплив на дітей. Адже завдяки цьому батьки дізнаються про те, що відбувається в школі, та можуть ділитися власними ідеями та знаннями. Існують різні способи залучення батьків до шкільного життя. До прикладу, вони можуть допомагати в проведенні шкільних свят або супроводі екскурсій. Їх також може бути обрано до складу колективних органів. Там батьки можуть висловлювати свою думку щодо шкільних питань і допомагати в організації шкільного життя. Це все робиться для налагодження взаєморозуміння та добрих взаємовідносин. На різних рівнях діють різні колективні органи. Батьківська рада класу, також відома як батьківські збори, має важливе значення для всіх батьків. На її зборах вони обмінюються думками з учителями та іншими батьками. Також на них обирається представник від батьків та його заступник. Цей представник регулярно спілкується з учителями класу та інформує інших батьків про важливі питання. Якщо в батьків класу виникають запитання або проблеми, вони можуть конфіденційно звернутися до представників батьківського комітету. Двоє представників від батьків також автоматично є членами батьківської ради. Це інший колективний орган. Батьківська рада складається з вибраних представників батьківського комітету з усіх класів школи. Члени батьківської ради беруть участь у вирішенні важливих питань, що стосуються школи. Найвищим органом, у якому можуть брати участь батьки учнів школи, є шкільна конференція. До її складу входять вчителі, батьки та у середніх школах учні. Шкільна конференція може мати право голосу у вирішенні ключових питань, таких як вибори директора школи або затвердження нового шкільного статуту. Кожен колективний орган відіграє важливу роль у залученні батьків до шкільного життя. Адже саме батьки краще за всіх знають своїх дітей, і тому з ними слід радитися під час прийняття важливих рішень. Це можливо лише тоді, коли до роботи в колективних органах школи залучено багато батьків.